Ми під'їхали до урочища Миротин. Воно по площі невелике. По нашим підрахунках ми повинні тут розложити 30 приманок. Значить, ідемо так, одна людина буде йти з цієї сторони, інша по дорозі, я буду йти сюди по лісу і зустрінемось ми там в кінці цього урочища.
Ось так на Рівненщині вакцинують диких тварин. Представники мисливських угідь розкладають приманки, які потім з'їдають звірі.
Розкладаємо ми всюди на всю площу наших мисливських угідь. 25 приманок на 1 квадратний кілометр з розрахунку. Ми знаємо, де є, наприклад, нори лисиці. На ті території ми розкладаємо їх більше приманок.
Приманки мають характерний запах, завдяки чому дикі тварини чують їх здалеку.
Ось беркетик м'ясокосної муки. Всередині, якщо її розібрати, знаходиться це сама вакцина, яка знаходиться всередині цього беркетика.
Ті тварини, які цю вакцину разом із приманкою з'їдять, будуть вакциновані від сказу. Оскільки лисиці є головними переносчиками цієї хвороби, розрахована вакцинація переважно на них. Водночас для інших тварин та навіть для людини вакцина є безпечною.
Вакцина абсолютно безпечна для тварин і для людей, зокрема, не є шкідливою. Загалом по району заплановано розкласти принади на території площею 4400 кілометрів квадратних. Це більше 100 тисяч доз вакцин.
З початку року на Рівненщині захворіли на сказ 24 тварини. Найбільше випадків було в Рівненському та Дубенському районах, менше в Сарненському та Вараському.
Якщо дивитися по видах, то найбільше, звичайно, це біля 20 випадків практично це є коти. Коти тут і бродячі коти, і домашні коти. Декілька є бродячих собак, декілька лисиць випадків, ну і одна єнотовидна собака.
Для тварин це захворювання закінчується летально. Тож єдиний спосіб вберегтися від цієї інфекції – вакцинація.
Велика в цьому, знову ж таки, власників тварин відповідальність, тому що власник тварини, він зобов'язаний вчасно доставити тварину для вакцинації своїх улюбленців, і котів, і собак, для того, щоб забезпечити, щоб він убезпечити від захворювання.
До повномасштабного вторгнення в області приманки з вакциною розкидали з літаків. Зараз вручну, бо польоти заборонені. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.